Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео розпаковка від магазину "Мій оберіг". Краса! Так, по-перше, тут така от листівочка і голочка. Скоріше за все, що голочка це D M C з золотим вушком, з тупим кінчиком. Супер класна штука. Я саме такими і користуюсь. Да. Да. Так, тут якісь нямки, чайок, цукерочки. А оце подаруночок невеличкий. Так, дивіться, яка прикольна. Тут цукерочка. А це я так зрозуміла, що це коробочка для голочок. Бачите, там всередині такий магнітик малесенький. То буде така от штучка. Я не знаю, ніколи не користувалась. Мені видає, що досить зручно. Там така прикольна лама якась мексиканська. Ну, замовлення було таке, не скажу, що прям дуже велике, але дещо, дещо коштувало. Тому отримала ще кучу таких от малесеньких подаруночків. Дуже приємно. Наклеїчка. Так. Приємний крафтовий папір. Ось, ви подивіться, ви подивіться на цю красу. Це можна витримати взагалі? Як ви знаєте, я зараз вишиваю свою сорочку мережкою з настилками. Так? І здалось мені, що мені ниток може не вистачити отих Brother Special тепленьких які. Тому я дозамовила от такий моток Brother Special Blanc, двадцять п'ятий розмір. Їх там є три різних розміри, є шістнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Чим більша цифра, тим нитка тоньша, і чим менше, тим вона товстіша. Тобто шістнадцять із них буде найтовстіша. Я обожнюю ці ниточки, чесно вам скажу. Я не знаю, коли вони з'явилися на українському ринку, по моєму враженню, досить недавно, ну, типу, років два-три тому. І коли я шила свою першу сорочку після величезної-величезної перерви, я пішла шукати, які тканини, які нитки брати. І знайшла в Лелітці, знайшла опис цих ниточок. Замовила їх, і все, з тих пір я тільки ними хочу шити. Я, я не хочу більше нічим шити, бо ну, от вони красиві. Вони просто дуже-дуже гарні і приємні в руках. Так, Так, це я взяла муліне, щось п'ятдесят метрів, здається. триста тридцять шостий колір. Дивіться, можливо, комусь такий теж сподобається. Це такий красивий темно-синій колір. В нього такий дуже класний баланс. Він не йде, я не знаю, на камері чи видно. Камера зазвичай от сині дуже погано передає. Тому повірте мені на слово, це дуже красивий колір. Він збалансований, він не, не йде і в зелену нотку, і він не йде сильно в червоний. Це якийсь такий дуже середній, такий приємний колір. Це я хочу вишивати сорочку для свого брата. Дуже давно йому обіцяю вишити сорочку. І кілька разів навіть бралась, і воно щось в мене не йшло, не получалось. Але я думаю, що з вашою допомогою в мене все вийде. Ну і зірка нашого сьогоднішнього відео – це тканина. Це у нас, хто знає, той знає. Це у нас Zweigart Edinburg молочного кольору. Так, дивіться, яка краса. Чесно кажучи, я на ній ще не вишивала. Взяла я її, тому що я хочу вишивати низю, так? І я хочу, щоб це була тонка ювелірна робота. Я вже один раз починала цю сорочку на Амазоні. В принципі, Амазон теж має десь плюс-мінус п'ятнадцять ниток на сантиметр. І Едінбург так само заявлений як чотирнадцять-п'ятнадцять. І розумієте, в чому прикол? Я вже зараз бачу, що по ній буде легше шитись, тому що місця переплетення ниточок, вони більш чіткіші. Ось. Е, ну, власне, все вам розказала, потішилася разом з вами. Дуже приємний магазинчик, всім рекомендую. Чому цього разу вибрала їх? Насправді, вже колись я в них щось купувала була. Цього разу пішла до них, тому що в них банально було трошки чуть-чуть дешевше, ніж у конкурентів. Але насправді і мережка дуже класний магазин, які так само ставлять якісь приємні подаруночки. Ось недавно я отримала від них книгу. А вони мені положили до книги пакетик кави. <laughs> Мені було дуже приємно пити львівську каву. І Лелітка дуже класна, дівчата розказують, консультують дуже толково.
Нічого такого нового і незвіданого я вам не розказала. Це наші найвідоміші магазини. Ось. А, тому будуть нові сорочки. Ну, ви зрозуміли, здається, кицька більше тішиться пакету, ніж я <laughs> своїм покупкам. Гаразд, на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Тут буде багато цікавого. Як бачите, тут уже куча красивенних матеріалів, тому будемо вишивати. Всім пока-пока!